Коли ви повністю розвинуті у дусі, душі і тілі, це спорядить вас і допоможе вам стояти непохитними у вірі. Перше послання до Солунян 5:23. І сам Бог миру нехай освятить вас у всій повноті. Нехай ваш дух, душа і тіло будуть у всій цілості збережені непорочно до приходу Господа нашого Ісуса Христа. Духовний світ – це реальний світ, і силою у цьому світі є віра. Так само, як Бог влаштував цей світ і запустив все в дію силою своєї віри, так ви можете керувати елементами свого природного світу, застосовуючи свою віру і говорячи Його Слово. Дізнайтесь про різницю між голосом Духа Святого і голосом вашого духа. Коли ви почнете годувати свій дух Словом Божим, сила Божа буде підніматись всередині вас, щоб зміцнювати ваше фізичне тіло. Поставте Слово Боже на першому місці у своєму житті. Практикуйте любов і ходіть у мирі. Розвивайте свою внутрішню людину і переживайте оновлення у кожній сфері свого життя у дусі, душі і тілі. Дізнайтесь, як збудувати свою духовну людину і стати цілісним.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me. Hello, everybody. It's time again for the Believer's Voice of Victory broadcast.
Вітаю вас! Це передача «Переможний голос віруючого».
I'm Kenneth Copeland.
Я Кенет Коупленд.
Father, thank you today.
Отче, дякуємо тобі.
We've had such a wonderful time all last week and all this week.
Ми так чудово провели час минулого і цього тижня.
Glory to God.
Слава Богу!
And you've just met us and been so wonderful to minister to us.
І було так чудово, що ти служив нам. Ми дякуємо тобі і прославляємо тебе за відкриття з небес.
And we thank you and we praise you for revelation from heaven. In Jesus'
В ім'я Ісуса.
name.
Амінь.
Amen.
Алілуя.
Hallelujah. We're talking about
Ми говоримо про розвиток і тренування чи навчання.
<clears throat> developing and training
Навчай юнака
or education.
на початку дороги його.
Train up a child in the way that he should go.
Настанови, тренування.
Training. Training. There's a difference between education
Є різниця між навчанням і тренуванням.
and training.
Тренування.
You know, I've been flying airplanes for 57 years, and still you don't ever quit training.
Знаєте, я пілотую літаки вже більше 60 років. Але все одно не припиняю тренуватися.
And the Citation 10 that I've been flying now for, wow, 12, 15 years.
Наприклад, я літаю на літаку Citation 10 майже 15 років. Але я все одно проходжу перепідготовку і сідаю в симулятор.
And we go back to current training and get in that.
І сьогодні, хвала Богу.
Well, today, glory to God, back in the years gone by when I used to train, yeah, thank you, Lord.
Знаєте, раніше, багато-багато років тому, коли я тренувався і проходив підготовку, так, дякую тобі, Господи, я радий, що ти мені про це нагадав.
I'm glad you reminded me of that.
Я сидів вдома,
I would sit at home. We had simulators.
і в той час не було симуляторів.
And this was back before I was
Це було ще до того, як я... Попри те, я сидів вдома в кріслі.
anyway, I would sit at home
І це було ще до того, як я дізнався щось про віру.
in a chair
Тоді я ще нічого не знав про віру.
And this before I knew anything about faith. And
Але я уявляв себе в кабіні літака.
what am I doing?
Що я робив? Я роздумував.
I'd see
Я бачив себе, як я сиджу в ній, думаю про це і уявляю, як я все вмикаю.
and think about it, and I'd see myself put the power up,
Я уявляв той вказівник швидкості.
see that airspeed indicator. It'd go up
У той час я літав на дводвигунному гвинтовому літаку.
flying twin then, propeller twin. And I put that power up, and I'm watching my instrument.
І ось я вмикаю все і дивлюся на свої прилади.
I see my airspeed go up past the red light, which is minimum, which is the minimum.
Я бачу, як стрілка вказівника швидкості перетнула червону лінію. Це мінімальна еволютивна швидкість.
I cannot dare lift that airplane off the ground until I get past that particular.
І я не можу намагатися підняти літак від землі доти, доки не перевищу цю конкретну швидкість.
And I get up to where it's time to
І я наближаюся до...
take off.
Мені час злітати.
I'm seeing this.
І я уявляю все це, сидячи вдома.
Oh, I lost that right engine.
О, в мене відмовив правий двигун.
What do I do? And I see myself go through the procedures.
Що я робитиму? І я уявляю, як я виконую все необхідне.
I used to do that by the hour.
Я робив це годинами.
And I remember when I first started learning how to live and walk by faith, that we walk by faith, not by sight.
І я пригадую, коли я щойно почав навчатися, як жити і ходити вірою, бо ми ходимо вірою, а не тим, що бачимо. Я вірю не на підставі того, що я бачу чи що я відчуваю.
I don't believe because of what I see or what I feel. And it dawned on me.
Я збагнув це.
I said,
Я сказав Глорії, я вже знаю, як це робити.
I already know how to do this. I learned to do this when I learned how to fly instruments.
Я навчився робити це, коли я вчився літати за приладами.
I had to learn not to trust my feelings if I can't see outside of this airplane.
Мені потрібно було навчитися не покладатися на свої відчуття, якщо я нічого не бачу за межами літака.
Because if I get vertigo and don't know it, I can be turning and think I'm flying straight and level.
Бо тоді в мене починається дезорієнтація в просторі, а я цього не знаю. Я можу перевернути літак, думаючи, що я лечу прямо і в правильному положенні.
And flying straight and level, this is what's most dangerous.
Ось що є небезпечним.
Be flying straight and level
Коли я лечу прямо і в правильному положенні, я можу подумати, що я перевернувся і намагатися вирівняти літак.
and think I'm turning and try to straighten it out. And then I start turning and don't.
Але тоді я справді починаю перевертатися, сам того не усвідомлюючи.
So you believe those gauges, those instruments right there in front of you. Don't you dare fly by what you feel.
Тому вірте цим приладам, які знаходяться перед вами. Не смійте пілотувати літак, покладаючись на свої відчуття.
Don't you dare do it. You believe those instruments right there in front of you.
Не робіть це.
And I told Gloria, I said, it's a piece of cake.
Довіряйте цим приладам, які знаходяться перед вами. І я сказав Глорії, це дуже просто, слава Богу.
<laughs> I couldn't fly instruments by what I feel, and I can't live by what I feel.
Я не міг літати за приладами, керуючись своїми відчуттями.
Glory to God, my feelings will lie to me.
І я не можу жити вірою, керуючись своїми відчуттями. Слава Богу.
But the instruments won't.
Мої відчуття будуть обманювати мене, а прилади ні.
This is my instrument panel right here.
Ось моя панель приладів. Алілуя!
Hallelujah. Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи.
All right, praise God.
Гаразд. Слава Богу. Дякую тобі, Господи.
Thank you, Lord. Let's go back over here where we were yesterday in 1 Peter chapter 3.
Давайте повернемось туди, де ми були вчора, в третьому розділі першого послання Петра.
Ми говоримо про те, щоб тренувати і розвивати народжений згори людський дух.
We're talking about developing and training born-again human spirit. The first thing was meditation in the Word. The second one is be a doer of the Word.
Першим були роздуми над Словом Божим.
Act on the Word of God quickly as you would the word of a lawyer, doctor, a very trusted friend.
Друге – бути виконавцем Слова. Чинити на підставі Слова Божого так само швидко, якби ви чинили на підставі слова юриста, лікаря чи дуже близького друга.
Put the Word first place in your life. It's prime authority. Believe the Bible. Believe what God says.
Ставте Слово Боже на перше місце в своєму житті.
Amen.
Це найвищий авторитет.
And just, I heard Brother Hagin say this years and years ago, and it just stuck to me.
Вірте Біблії, вірте тому, що сказав Бог. Амінь. Я чув, як брат Хейн говорив це багато-багато років тому.
Act like the New Testament.
І це просто вкорінилось мені. Поводьтесь так, що Новий Завіт – це істина.
Quit acting like you're sick.
Припиніть поводитись так, наче ви хворі.
Act like the New Testament. Act like it.
Поводьтесь так, що Новий Завіт – це істина.
Amen. Now then, 1 Peter chapter 3, verse 4.
Амінь. Отже, 1 Петра, 3 розділ, 4 вірш.
Let it be the hidden man of the heart.
А захована людина серця. Він тут дещо говорить.
Now, he was saying something here. Now, this is good you bring this up.
І ми ще торкнемося цієї теми.
Likewise, you wives, be in subjection to your own husbands, that if any obey not the word, they also may without the word be won by the
Також і ви, жінки, коріться своїм чоловікам, щоб ті з них, хто не підкоряється слову, життям або способом життя своїх жінок були переконані без слова, поведінкою своїх жінок.
manner.
Це так важливо.
That's it. That, man, I'm telling
Кажу вам, Божі жінки мають силу і владу.
you, amen.
Амінь. Моя дружина навчила мене, як любити.
My wife. So we have lived 7 years in just a few days
І ми прожили вже 61 рік без суперечок та сварок.
without strife. Now, I entered into it.
Я намагався сперечатися, а вона ні.
She wouldn't. <laughs> But she taught me.
І вона навчила мене цього.
And we
Ми не сваримось. У нас немає жодних сварок.
do not fuss. We don't have any fusses. I can't remember.
Я навіть не пригадую, коли востаннє таке було. І це чудово, чи не так?
Isn't that wonderful? Well, we could never do that.
Ну, ми ніколи б так не змогли.
Yeah, you're right. You said it, so you can't do it.
Так, ви праві, ви щойно це сказали.
Anyway, yes, you can.
Саме тому ви й не можете.
And it ain't too late to start.
В будь-якому випадку ні, ви можете.
All right.
І ніколи не пізно почати.
While they behold your chaste conversation or manner of life, coupled with
Гаразд. Коли побачать ваше чисте та богобоязне життя.
whose adorning let it not be the outward adorning of plaiting the hair, wearing of gold or putting on of apparel.
Нехай прикрасою вашою буде не зовнішнє заплітання волосся, чи золоті прикраси, чи нарядність в одязі.
Well, now you see there, now women are not
Ось бачите, жінки не повинні заплітати волосся і носити золоті прикраси.
You ain't supposed to be plaiting your hair and wearing gold.
Вони не повинні робити зачіски і носити золоті прикраси.
Now, if that be the case, then you're not supposed to wear clothes.
Тоді вам теж не слід одягатися.
Putting on of apparel.
Нарядність в одязі.
See, it's the carnal mind just takes off.
Розумієте, плотський розум одразу ж хапається за це.
Has to do with anything.
Хоча це не має ніякого значення.
Amen.
Амінь. Про що він говорить?
What is he saying? Quit paying so much attention to this body.
Припиніть приділяти цьому тілу багато уваги. Адже є захована людина серця.
It's the hidden man of the heart. Pay attention.
Приділяйте увагу їй.
Develop this inner man instead of some religious idea of what kind of clothes you're supposed to wear.
Розвивайте внутрішню людину, а не якісь релігійні уявлення про те, який одяг вам слід носити.
Now, that's between you and the Lord. You can wear what you want.
Це вже між вами і Господом. Ви можете вдягати те, що вам подобається.
Well, Brother Copeland, I don't know you.
Ну, брате Коупленд, ви постійно носите сині костюми.
Why you just wear blue suits all the time?
Що ж, Глорії подобаються сині костюми. І я одягаю їх, щоб догодити їй.
I dress to please her. And besides that, I like blue suits.
Також і мені подобаються сині костюми.
I like blue shirts.
Мені подобаються сині сорочки.
Amen. I had on a red shirt yesterday.
Амінь. А вчора на мені була червона сорочка.
Amen.
Амінь.
But don't, what he's saying is don't get hung up on this outer man.
Але про що говорить Петро? Не зациклюйтесь на цій зовнішній людині.
It's the hidden man. It's the man you can't see.
Тут йдеться про заховану внутрішню людину.
It's the man you can't feel that needs to grow up.
Це людина, яку ви не можете бачити. Це людина, яку ви не можете торкнутися.
Hallelujah. Into him in all things and become an adult.
Тому потрібно зростати у всьому в нього і ставати дорослими.
Let's go back to the book of Hebrews. We don't have to read that again.
Алілуя. А зараз давайте відкриємо послання до євреїв і прочитаємо це місце ще раз, 5 розділ послання до євреїв.
In the 5th chapter of the book of Hebrews. And from this comes the
Саме звідси взяте доручення, дане нашому служінню.
statement, the ministry statement of this ministry. Verse 12 of the 5th chapter.
Послання до євреїв, 5 розділ, 12 вірш. Бо за часом вам вже слід бути вчителями.
For when by the time you ought to be teaching, by this time you should be teaching this
На той час ви вже повинні були навчати цих речей.
You have need that one teach you again,
Але вас знову потрібно навчати перших початків Слова Божого.
which be the first principle of the oracles of God, and are become as such as have need of milk and not strong meat.
І вам потрібне молоко, а не тверда їжа. Бо кожен, хто споживає молоко, кожен, хто споживає молоко,
Everyone that uses milk, now nothing wrong with milk.
і з молоком все гаразд.
Peter said, desire the sincere milk of the word that you may grow thereby.
Петро сказав: полюбіть чисте молоко Слова Божого, щоб вам від нього зрости.
But I'll tell you what, there are churches that don't even have milk.
Але я кажу вам наступне. Є церкви, де навіть нема молока.
There's nothing there you can grow on. This religion.
Там нема нічого, завдяки чому ви могли б зростати.
That's genetically altered Bible.
Лише релігія. В такому випадку це генетично модифікована Біблія.
If it is. But it's not the Bible, it's religion made out of the Bible.
Але це не Біблія, це релігія, яку зробили з Біблії.
And a lot of people
І багато людей ніколи не читають Біблію, хоча носять її до церкви.
never read their Bible and carry it to church
І відкривають її лише тоді, коли проповідник читає з неї якесь місце Писання.
and never open it except when the preacher reads the text out of it.
Так ви не станете виконавцем Слова Божого.
Everyone that uses milk is unskillful in the word of righteousness.
Бо кожен, хто споживає молоко, недосвідчений у слові праведності.
Now, wait a minute. Think about the full armor of God.
Так, зачекайте хвилинку. Подумайте про все озброєння Боже.
Huh?
Це зброя.
That's armor. Unskillful in the word of God.
Недосвідчений у Слові Божому.
Think about it.
Подумайте про це.
The sword.
Меч.
Слава Богу!
Unskillful in the use
Невправний у використанні цього слова.
of this word. All right.
Гаразд?
Strong for righteous word of righteousness, for he is a babe.
Недосвідчений у слові праведності, бо він ще немовля, а тверда їжа властива для досконалих, в яких відчуття навиком привчені або натреновані розрізняти добро та зло.
Strong meat belongeth to them that are of full age, even those who by reason of use have their senses exercised or trained to discern both good and
І тоді вас не зможе ошукати цей шахрай дьявол.
you don't get hoodwinked by the con by the devil.
Тож давайте поговоримо трохи про це.
Now, let's talk about this a moment, this still small voice.
Про цей лагідний та спокійний голос.
The reason, and we read that yesterday from 1 Kings.
Ми читали вчора про це з першої книги царів. І заради економії часу я не хочу повертатися і знову читати це.
Time, I don't again. But, you know, it says there was a strong wind, but God wasn't in there was an earthquake, God wasn't in the earthquake.
Але там говориться, що був сильний вітер, але Бога в тому вітрі не було. Був землетрус, але Бога в землетрусі не було.
But he was in the small, still voice.
Він був в спокійному та лагідному голосі.
The scripture also says, the spirit of man is the candle of the Lord.
І Писання також каже: дух людини – це світильник Господній.
The entrance of his word brings light.
Відкриття Його слова приносить світло.
We are children of the light.
Ми діти світла.
God is light.
Бог є світло.
So,
Отже,
we're born again people.
ми народжені згори люди. Бог є дух.
God is a spirit. So he's dealing with our spirit, not our minds.
Тому Він має справу з нашим духом, а не з нашим розумом.
His word will deal with
А Його слово матиме справу з вашим розумом.
So how do you come to the place?
Отже, як ви до цього приходите? Я вже казав вам, що коли я піднімаю трубку і Келі щось каже, я знаю, що це телефонує Келі.
I said a moment ago, when I pick up the phone and Kelly says something, I know it's Kelly. How do I know it's her?
Звідки я знаю, що це вона?
Because I listen to her. I've known her all of her life.
Бо я слухав її. Я знаю її все її життя.
I know how she sounds.
Я знаю її голос.
Amen.
Амінь.
So, years ago, I was in Oklahoma,
Багато років тому я був в штаті Оклахома. І я проводив зібрання в місті Оклахома-Сіті.
and I was in a meeting in Oklahoma City.
І протягом дня до вечірнього зібрання я молився.
And during the day before the service at night, I was praying and so forth.
І це було більше 40 років тому. Майже 50 років тому. Отже, для мене це не було чимось незвичним прислухатися до голосу Господа.
And I mean this is like over 40 years,
Але вам потрібен для цього якийсь час. І ви не починаєте з чогось значного.
and more like 45 years ago or 46.
Наприклад, очікуючи відповідь так чи ні.
Anyway, and I was not a stranger to listening to it,
Розумієте? Але в тому випадку я вже якийсь час молився в дусі.
but you've got to take some time
І саме в цьому ключ.
and don't start with
Саме в тому, що бути охрещеним в Дусі Святому.
stuff. Yes or no <laughs> answers.
І говорити та молитися іншими мовами.
But in this case, I'd been praying in the Spirit for quite a long time there, and that's one of the absolute keys is
Бо це відкриває доступ до надприродного. І навіть не охрещені Духом Святим, але народжені згори люди все одно можуть чути голос Божий, бо Він живе в них.
and praying in other tongues. That's the gateway to the supernatural. Anyway, but born again people without the baptism of the Holy Ghost can still hear the voice of God.
Він в них. Отже, Господь намагався говорити мені про певні речі.
He's in there. Anyway,
І раптом Я почув дещо
I heard the Lord was about some,
ось там,
and all of a sudden I heard something right on the end of it there,
на тому кінці, і щось там було не зовсім правильно.
and it didn't fit right.
Для мене це звучало так, наче воно намагалось перемкнути мою увагу на себе.
Boy, it sounded like to me that it was bringing attention to me,
І мені це не подобалось. Хоча сутність не в мені, сутність в Ісусі.
and I don't like that. Hey, it's not about about Jesus.
І я хочу привертати увагу до Нього. Адже самотужки я не маю ніякої сили.
And I want to bring attention to him. I'm not strong. I'm strong in the Lord.
Я сильний в Господі, а самотужки я неправедний.
I'm not righteous. I'm unrighteous. I've been made righteous of God in him.
Я був зроблений праведністю Божою в ньому. Ви розумієте?
So I thought about that, and I went back to my hotel room then, and I couldn't get that off my mind.
І я думав про це. Потім я повернувся до свого номеру в готелі, але ніяк не міг припинити про це думати. Тож я приділив певний час і молився в дусі іншими мовами.
So I just sat there and prayed in the Spirit in tongues there for a little while.
Дух людини – світильник Господній, який досліджує
Now, the spirit of man is the candle of the Lord, searching,
і освітлює. І в англійському перекладі Біблії там використовується слово «черево».
like shining a light, and it uses the word belly.
Це вказує ось на цю частину. І завдяки цьому ви можете бачити,
Well, that's pointing to this area right in here.
що це ось тут. І вам потрібно...
And you can tell it from this more like this, that you need to be where you just, and don't be, listen to me, don't be seeking voices.
Послухайте мене зараз. Не шукайте можливості чути якісь голоси. Вам ніде в Біблії не обіцяють, що ви чутимете фізичні голоси.
There's nowhere in here that is promised you'll hear audible voices.
Тому не шукайте цього.
So don't be after that.
Кажу вам, так ви створите собі великі проблеми.
Boy, I'm telling you, you get more
Ви можете мати віру лише в те, що пообіцяв Бог.
trouble than you can stir. What God promises you can have faith for.
А Він ніколи не обіцяв вам, що Він говоритиме з вами фізично чутним голосом.
Never promises to speak to you audibly. If he does, fine.
Якщо Він промовить до вас фізично чутним голосом, гаразд.
But even if you hear an audible voice, you make sure you've got at least two, better and three scriptures to back that up.
Але навіть якщо ви фізично почуєте голос, то переконайтеся в тому, що у вас є принаймні два, а краще три місця Писання, щоб підтвердити це.
And until I get that, I'm not going there.
І доки я не матиму це підтвердження, я не йду за цим.
This thing bothered me. And so I was praying that up, and I said, Lord, what about that?
І мене це турбувало. І, молячись про це, я запитав: Господи, як щодо цього? І дуже чітко, прямо ось тут, він сказав:
And very plain, right in there.
Ти бачив і чув пародистів та імітаторів.
Said, now,
І я теж трохи цим займався ще в ті роки, коли був в шоу-бізнесі.
you have seen and heard
І мені це приносило задоволення. Мені справді подобались ті актори, в яких це добре виходило.
And I used to do a certain amount of that, and when I was an actor years ago, and
І ви бачите і чуєте якогось актора, і ви думаєте, він звучить точно як та людина. Але якщо ви почуєте одночасно і одного, і другого,
I enjoy it. And I really enjoy the people that are good at that.
то ви зможете побачити різницю.
And
І я знаю лише одну таку людину, яку я коли-небудь бачив.
you hear and see some guy and you think, sounds exactly like that guy.
І це був Семі Девіс молодший.
But if you hear him up next to the guy, you can tell the difference.
Це було ще за часів шоу Френка Сінатри.
I only know of one that I ever saw, and it was Sammy Davis Jr.
І це було ще за часів чорно-білого телебачення. Містер Сінатра переходив від одного кола прожекторів до наступного, ідучи вниз по сходах
It was back during the days of the Frank Sinatra show, and it was days of black and white television.
та продовжуючи співати. Він доходив до кінця сходів,
And Mr. Sinatra would go from this one spotlight to the next, coming down till he got, and singing,
а потім його силует на якийсь час пропадав. І знаєте, Сінатра, він постійно носив свій фірмовий капелюх.
till he got down to the bottom of the stairs, and then he wasn't silhouetted anymore.
І коли його силует пропадав з поля зору, у нього на плечі звисало пальто.
And, you know, Sinatra wore that signature hat all the time.
І знову ж таки, в нього був той фірмовий капелюх.
And you could see that as he was silhouetted, and he had an overcoat, the trench coat over his shoulder.
І коли ви бачили такий самий силует, а голос теж був схожий на голос Сінатри,
Was there again with signature. And silhouetted,
різниця лише в тому,
and the voice was Sinatra.
що коли він доходив до нижньої частини сцени
Except when he got down here at the bottom of the stage and the light came up, it was Sammy Davis.
і спалахувало світло, то виявлялось, що це був Семі Девіс.
And he's singing.
І він співав.
Out comes Sinatra.
А потім виходив Сінатра.
And Sinatra starts singing.
І тоді Сінатра починав співати, і вони звучали абсолютно однаково.
And they still sounded exactly alike. I had never witnessed that.
Я ніколи не був свідком цього, але дозвольте мені сказати, що, як я чув, говорив Семі Девіс.
But now let me tell you what I heard Sammy Davis say, and this is important. He said, I had to quit that.
І це важливо, він сказав, мені потрібно було припинити це робити.
I had to quit impersonating other people.
Мені потрібно було припинити пародіювати та імітувати інших людей.
Because he said, I realized I was losing my own voice in there somewhere.
Бо я зрозумів, що десь серед цього я втрачаю свій власний голос.
Now, another very famous impersonator said something.
І ще один дуже відомий пародист та імітатор сказав щось подібне.
I want to get this over to you, too.
І я хочу вам сказати наступне.
Familiar spirits.
Духи. Віщунські духи.
Familiar spirits. I won't use this name, what I'm going to say.
І через те, що я хочу вам сказати, я не називатиму ім'я цього чоловіка.
And he really, really
І він був справді дуже вправний в цьому.
great singing voice.
Він мав приголомшливий голос, і ось що він робив.
And this is what he did. I mean, this was his claim to fame.
Я маю на увазі, він був відомий завдяки пародіям та імітації.
He could hit notes
Як співак,
As a singer whom he was impersonating that he couldn't get.
Коли він когось пародіював, він міг взяти такі ноти, таку тональність, які самостійно він не міг брати. Тобто хтось цьому йому допомагав.
He's getting some help.
Він черпав це з якогось джерела.
Are you listening to me now? All right. This voice, develop it.
Ви мене зараз слухаєте? Гаразд. Ось цей голос, розвивайте його.
Develop it over.
Розвивайте це з часом.
Talk to him all the time.
Постійно розмовляйте з Богом, практикуйте Його присутність.
Practice it.
І це те, що Господь показав мені того дня.
Now, that's what the Lord showed that day. And what I heard was a little insert that the devil stuck in there.
А те, що я почув, було короткою вставкою, яку додав туди дьявол.
I said, yeah, I thought I caught you.
І я сказав, так, я піймав тебе, сатано.
Because that don't ring right.
Бо це звучить якось неправильно, розумієте?
See, it sounded right, but it didn't ring right in my heart.
Всі слова були правильні, але це якось не відгукувалося в моєму серці.
I don't care what you get. You check it out with the book.
Що би ви не почули, звіряйте це з цією книгою, з Біблією.
And I don't care who says it, me or anybody else.
І байдуже, хто це говорить, я чи хтось інший, звіряйте це з Біблією.
You check it out. Now, in closing this, Genesis 12:4.
І на закінчення книга Буття 12.4.
Oh,
Нам потрібно поквапитися.
Genesis chapter 12,
Книга Буття 12.4. Ні, перший вірш.
verse 4.
І сказав Господь Аврааму: «Вийди із землі твоєї, від родичів твоїх, і з дому батька твого, і йди у землю, яку я вкажу тобі.
Verse 1, now the Lord had said unto Abram, get out of your country and from your kindred, from your father's house, unto the land I'll show thee. I'll make of you a great nation. I'll bless you and make your name great.
І я зроблю тебе великим народом і благословлю тебе, і звеличу ім'я твоє».
And in the third verse, I'll bless them, bless thee, and curse them, curse you. So Abraham departed.
І третій вірш. Я благословлю тих, хто благословляють тебе, і прокляну тих, хто проклинають.
He didn't say, well, Lord, I don't know where I'm going. He just got up.
І пішов Авраам. Він не сказав: ну, Господи, я не знаю, куди мені йти.
Find out the will of God.
Він просто підвівся і пішов.
In that's when you ask your questions and search the scriptures and visit with not everybody, but people that you
Дізнайтеся волю Божу, бо саме тоді ви задаєте питання, досліджуєте місця Писання, зустрічаєтесь і спілкуєтесь, але не з усіма поспіль, а з людьми віри.
because most, like Brother Roberts told me, he said, people.
Бо, як сказав мені брат Робертс, люди говоритимуть тобі, що ти не можеш це зробити.
Number two, confer no longer with Once you know the will of God, don't talk to other people about it.
Номер 2. Не радься більше з тілом та кров'ю. Щойно ви дізнаєтеся волю Божу, не розмовляйте про це з іншими людьми.
They'll try to talk you out of it.
Вони намагатимуться відмовити вас від цього.
Number three,
Номер 3. За будь-яку ціну виконай свою роботу.
get your job done at all costs. Once you know
Щойно ви дізналися волю Божу,
the will of God, get it
тоді зробіть це. Зробіть це. І розумієте, мені не потрібно когось запитувати щодо волі Божої, коли йдеться про моє зцілення.
Now, see, I don't have to question anybody about the will of God to come. Hey, this is the will of God.
Ось це воля Божа.
Hey, you go to this.
Амінь. Ви звертаєтесь ось сюди.
This is the will of God.
Це воля Божа.
Faith starts where the will of God is known.
Віра починається там, де відома воля Божа.
I'm talking about when you're praying about what to do about this.
Я кажу про те, коли ви молитесь, щоб дізнатися, що вам робити в якій ситуації, прислухайтеся до цієї внутрішньої людини.
Listen to this inner man. Listen here. And I get something in here and I sit down with Gloria.
Слухайте ось тут. Я отримую щось ось тут.
I say, what do you think about
І я сідаю разом з Глорією і кажу, що ти з цього приводу думаєш?
what
Як це в тобі відгукується?
I don't go out now. I'm not going to come ask you about it.
Я не піду і не питатиму вас стосовно цього.
Я нікого не питатиму.
I'm sure not going to ask nobody I don't know.
В мене є один родич, я люблю його.
I got certain members of my family.
Але я точно не буду запитувати його стосовно цього.
I love them. I'm going to ask them.
В мене також є і інші родичі.
Now, I have other members of my family. Yeah.
Так. І скажу вам наступне.
And I'll tell you what they well, just about everybody in my family would say, glory to God, Brother Kenneth, that's what he's saying.
Практично всі в нашій родині скажуть: «Слава Богу, брате Кенет, якщо це те, що говорить Бог, то робіть це». А наш час вичерпано.
And we're out. Amen.
Амінь.
Number one, find out the will of God.
Номер 1. Дізнайтеся волю Божу.
That's when you ask the question.
Саме тоді ви задаєте питання і досліджуєте Писання.
Listen to this inner man.
Прислухайтеся до цієї внутрішньої людини.
Number two, confer no longer with
Номер 2. Не радьтеся більше з тілом та кров'ю.
What am I telling you?
Про що я говорю?
Do what God says do, and do it
Виконайте те, що Бог каже вам зробити, і зробіть це зараз. І виконайте це так, як Він сказав це зробити. Приділяйте час тому, щоб дізнатися це. Ви можете сказати амінь. Далі Джеремі.
Дякую, дідусь. Це був дуже насичений час у Слові Божому. Ми дізнаємося, як розвивати і тренувати сховану людину серця, народжений згори людський дух.
Reborn human We are equipped with the steps from this teaching.
Із цього вчення ми дізналися, які кроки потрібно робити.
Meditate on the Word. Be a doer of the Word. Make the Word final authority in your life.
Роздумувати над Словом Божим, бути виконавцем Слова Божого, зробити Слово Боже найвищим авторитетом у своєму житті.
And I encourage you right now to download these free study notes from this week's broadcast kcm.org/notes, and use them.
І я закликаю вас прямо зараз завантажити з нашого сайту KCM.org в розділі «Медіа» безкоштовні тези всіх цих передач і користуватися ними, повертатись до них.
Go back over them, review. You know what you could do with them? You could teach somebody else. You could lead a small group with these notes. You can also watch these broadcasts again free at kcm.org or on the KCM YouTube channel.
Ви можете навчати з ними когось іншого, вести домашню групу. На нашому сайті ви можете переглянути всі ці передачі.
Today is offering day on the broadcast, and let me read this to you again from Galatians chapter 6, verse 6.
Сьогодні на передачі «День пожертвувань» дозвольте мені знову прочитати вам 6 розділ послання до Галатів, 6 вірш.
Let him who is taught the word share in all good things with him who teaches.
«А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником. Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний.
Do not be deceived. God is not mocked. Whatever a man sows, that he will also reap.
Що посіє людина, те й пожне». І багато з тих, хто дивиться нас зараз, є партнером з цим служінням.
Many of you watching us right now, you are partners in this ministry. Many of you have been partners for a very long time, and you know this word is true.
Багато з вас є партнерами вже довгий час, і ви знаєте, що це слово істинне.
You know that your seed into this ministry has opened up the door of access for God to go to work in your life, your family, the health of your body, your ministries, <laughs> your business, everything you put your hand to.
Ви знаєте, що ваше насіння, посіяне у це служіння, дало Богу можливість працювати у вашому житті, у вашій сім'ї, в здоров'ї вашого тіла, у вашому служінні, у вашому бізнесі і в кожній справі ваших рук. Але, можливо, є ті, хто поки що не є з нами партнерами.
And maybe you are watching, maybe you're not yet a partner with us. Maybe you're not yet alongside Kenneth and Gloria, but you want to be.
Можливо, ви поки що не стоїте разом з Кеннетом і Глорією, але хотіли б це робити.
Go before the Lord. Find out, do I have a part to play in this ministry?
Зверніться до Господа і дізнайтесь, чи слід мені якось приймати участь у цьому служінні.
And if he leads you to get on board, then do it.
Якщо він спонукатиме вас приєднатись, зробіть це.
Jump on board with Kenneth and
Приєднуйтесь до Кеннета і Глорії Коупленд, бо коли ви стаєте партнером з цим служінням у своїй вірі, у своїй підтримці, у фінансовому плані і в молитві, тоді разом з ними ви проповідуєте безкомпромісне слово віри. Щоразу, коли вони кладуть руки на хворих, ви стоїте поруч з ними. Щоразу, коли хтось робить Ісуса Господом свого життя, ви є частиною цього. Ось що робить партнерство. Це те, чим є партнерство. Не пропустіть наші передачі наступного тижня. А зараз, коли ви готуєтесь жертвувати, я хочу, щоб ви пам'ятали наступне: прийдуть хороші речі. Зайдіть на наш сайт KCM.org.ua для того, щоб більше дізнатись про наші матеріали та про Господа Ісуса Христа.
Free teaching resources and
І таким чином ви можете прискорити розвиток вашого духа. Велике спасибі за те, що дивитесь нас. Це Джеремі Пірсонс нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.